Що таке Священна Римська імперія? Це не Рим, не імперія і взагалі не дуже священне. Назва Священна Римська імперія – це більше політичний маркетинг. Чому? Давайте розбиратись. Римська, бо хотіли стати спадкоємцями величного Риму. Римська імперія, та що справжня, загинула ще у 476 році, але її слава жила. Німецькі правителі вирішили, що вони можуть бути єдиними легітимними спадкоємцями Римської імперії. Священною вона була тому, що владу легітимізував Папа Римський. У 12 столітті імператори стали відверто підкреслювати статус священності, щоб показати, що їхня влада походила від Бога. Ну і щоб мати конкуренцію з Папою Римським. Імперія, бо звучить дуже могутньо, але по факту це була федерація князівств. Як все почалось? 800 рік. Карл І отримує імператорську корону від Папи Римського, але після його смерті імперія розвалюється. Спроба номер 2. 962 рік. Отон І Великий знову об'єднує німецькі землі та отримує титул імператора від папи. Саме Отон І Великий і вважається засновником Священної Римської імперії. Що ж вона собою являла, ця Священна Римська імперія? Уявіть собі не централізовану імперію, а союз сотень князівств, герцогств, королівств і вільних міст, які тільки номінально визнавали владу імператора. Імператор обирався князями-курфюрстами, але реально він контролював далеко не всю імперію. Папа Римський завжди мав вплив на Священну Римську імперію, тому що вважалося, що саме він благословляє на владу. Ну і князі всередині самої Священної Римської імперії мали значну владу. Фактично, імперія існувала тільки на папері. Факти, що роблять Священну Римську імперію унікальною. Без столиці. Імператор не мав однієї столиці, бо мандрував по різним землям, щоб хоч якось контролювати своїх васалів. Дріб'язковий розподіл влади. У 18 столітті у складі Священної Римської імперії було понад 300 держав, серед яких і князівства, і єпископства, і вільні міста. Через слабкість імперської влади князі постійно воювали один з одним. 30-річна війна католиків і протестантів. Ця війна закінчилась Вестфальським миром, і вона майже зруйнувала Священну Римську імперію. І грандіозний розвал. Священна Римська імперія розвалилась в 1806 році, і зробив це Наполеон. Священна Римська імперія – це прототип Європейського Союзу, але на середньовічний лад. Вона проіснувала більше ніж 800 років і вплинула на сучасну Німеччину, Австрію і Італію. Чому саме німці заснували Священну Римську імперію? Розповіла у своєму телеграм. Посилання у шапці профілю.